Здоров'я – це головне, що потребує наша нація зараз, тому що наші працівники, наші фахівці допомагають всім нашим людям, особливо дітям, яких ми вивозимо з окупованих територій, з зони активних бойових дій. Завдяки нашим спільним зусиллям ці діти мають надію на майбутнє і вони мають можливості вирости нормальними психічно здоровими людьми. Тобто практика світова показала, що більш ніж в 11 країнах зробили відповідні фахові зрізи і аналізи, і показують те, що необхідно займатися цією проблематикою, необхідно підтримувати ментальне здоров'я на рівні суспільства, тому що суспільство, яке зараз, на жаль, переносить на собі такі скорботи і важкі часи, воно потребує величезних зусиль для своєї стабілізації. Тому я хочу ще раз подякувати всім, хто приймає участь у форумі, хто займається цими питаннями, всім лікарям, які працюють з нашими людьми, з нашими дітьми. Також зараз розпочинаємо нову віху нашого ментального руху. Це робота з ветеранами, тому що це щира подяка тим людям, які поклали своє здоров'я за захист нашої батьківщини.
Ми зараз стикаємося з тим, що психологічна травма, нанесена війною, дуже багато затронула і цивільних. І не тільки ВПО, але й ті, хто зараз знаходиться в зоні бойових дій, хто підвергається обстрілам, повітряної тривоги. Це все, ну, вказують на те, що нам ще предстоїть багато роботи із цивільним населенням. Такі заходи дуже важливі, особливо для нашої області. Я дуже вдячний і організаторам, і тим, хто зараз нас тут приймає. Селидівська громада, яка Надала нам це приміщення. І я вважаю, що ми будемо продовжувати це, бо це дуже важливо для нас.
Захід дійсно важливий, тому що ми розуміємо важливість піклування про психоемоційний стан наших пацієнтів саме зараз в ці часи. Захід важливий, тому що він такий многокомпонентний. По-перше, дійсно ми чуємо дуже багато кейсів, дуже корисних, які можна використовувати. Бачимо якісь методологічні розробки, якими зараз діляться фахівці з нами, які також ми можемо використовувати в своїй роботі. І всі ці моменти, вони нам допоможуть покращити якість надання психологічної допомоги нашим пацієнтам, нашим мешканцям, мешканцям наших громад.